Друзі, вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас відео про те, як сформувати наш кущ на плодоношення. Ми зараз виламаємо всі лишні наші пагони, будемо нормувати наш кущ. Для цього ми не жаліємо наші пагони, саме головне. Нам потрібно, щоб все добре провітрювалось. Всі лишні пагони ми виламуємо, залишаючи на рукаві вісім пагонів. Ну, в залежності від сорта їх може бути від трьох-чотирьох там до дванадцяти. Це вже тонкості, можна про це дізнатися в інтернеті, названня свого сорту, як він зветься, і потім інструкцію до його, щоб правильно сформувати. Ну, в середньому ми по такій схемі працюємо вісім, ну, можливо, десь навіть десять пагонів ми можемо лишити на одному рукаві. Все решту ми викидаємо. Ми виламуємо самі менші пагони, хуже розвинуті. От такі особливо ми викидаємо без точок зростання. Уважно дивимося, без грон, без точок зростання. Всі ті, що ростуть до нижньої проволоки на старому рукаві, вони теж не плодоносять, ми їх виламуємо. Залишаємо ось отак одну, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, тут лишилося сім. Це буде достатньо. Це у нас сорт Забава. Ну, або Чорна лора ще на його кажуть. От ми на цьому кущі в нас залишиться тридцять дві плодові гілки. Ну, цього буде достатньо для куща. Отакі подвійні, якісь без точок зростання, незрозумілі. Вони всі погано розвиваються. Ті, що такі, ну, ми їх викидаємо. Викидаємо, залишаємо лише гарні, такі, що добре розвиваються. Головне, ну, не пожадничать і не лишить занадто багато плодових гілок, тому що потім все це сплететься, можуть розвиватися різні хвороби, грибкові захворювання із-за того, що не буває провітрювання. Кущ должен, повинен мати, добре провітрюватися, щоб було тут сухо, чистенько і був добрий, гарний урожай.
От такий, таке у нас відео про формування нашого врожаю на цей рік. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте вподобайки. Всім бажаю гарного врожаю. До наступної зустрічі. Наступне відео буде про другу обробку нашого виноградника. Все, дякую всім за перегляди. До побачення.